Вiнницька область. Вiнницька область на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. чотири, п'ять, шість, сім. Вiнницька область. Не випадає, друзі, серйозних якихось загроз. <clears throat> Напруга в суспільстві, друзі, не ведіться на інформаційні вкиди. Ось так. Серйозних загроз не випадає Вiнницька область. Ксюша, добрий раночок, добрий раночок. Наталя, добрий раночок вам. Всім привіт. Далі йдемо. Волинська область. На наступну добу попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Волинська область по четверте грудня. Загальна карта випадає, друзі, потенційних загроз, бачите, але вони пусті. Тобто серйозних загроз не випадає на наступну добу. Далі йдемо. Днiпро. Днiпро по четверте грудня. Вікторія, доброго раночку, доброго раночку. Днiпро на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Так, друзі, немає попереджень, загроз, пусті показують. Можливо, в області наші відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз не випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Добрий ранок, Маргарет, добрий раночок. Всім мирного дня і вам. І вам також. Так, ідемо далі. Кривий Ріг. На наступну добу по четверте грудня. сім. Попередження про загрози та ворожі атаки. Ну, друзі, потенційно, бачите, карта зла випадає, але вона тут е, слабку дію має, тому серйозних загроз немає, не випадає. Ось так. Так, добре. Маргарет, дякую за каву, дякую. Дякую, що підтримуєте трансляцію. Так, ідемо далі, друзі. Кривий Ріг подивились. Житомирська область загально на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Житомирська область. сім. Не випадає, друзі, попереджень, загроз. Повітряні тривоги, реагуйте, але загроз серйозних не випадає. Але ж ми реагуємо на всі е, тривоги, друзі. Не нехтуйте своєю безпекою. Йдемо далі. Закарпатська загальна область. Закарпатська на наступну добу.
сім. Закарпатська. Потенційно, потенційно, як і по всій країні, друзі, потенційна загроза випадає. Туз відвернутий, тут серйозних загроз немає. Шістка тут випадає пом'якшуюча, тому серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Запоріжжя. На наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Запоріжжя. сім. Запоріжжя. Запорізький, тут Запоріжжя серйозних загроз не випадає. Запорізький напрямок показується підсилення нашими військовими, <clears throat> десь просування, посунення ворога також випадає по краям. От Запорізька область, Запорізький район. Загроз серйозних попереджень не випадає. Добрий ранок, добрий ранок всім. Всім добрий ранок. Ідемо далі, друзі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Івано-Франківська. Так, дивіться, друзі, знову ж таки, нехтують тривогами, не нехтуйте тривогами, серйозних загроз не випадає, зло тут, зло тут пусте випадає. Потенційно, як і по всій країні, потенційна така загроза серйозних не випадає, друзі, але не нехтуйте тривогами. Дивимось далі. Київська область загально на наступну добу. Київська область. Олічка, добрий раночок, доброго раночку, дякую тобі за кави. Дякую, тільки побачив. Привіт, привіт. Дякую. Так, ідемо далі. Київська область на наступну добу. Київська область на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Київська область. п'ять, сім. Друзі, дивіться, по області укріплення наших військових. Бачимо, військові укріплені. Серйозних загроз не випадає, друзі. Захист підсилений, захист військовими. Тому все одно не нехтуйте тривогами, але серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Загально на Київ. Київ на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Київ.
Також показує захист, друзі. Києву нічого не загрожує, бачите. Захист з усіх сторін, з усіх боків укріплення і області, і Києва. Серйозних нічого не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Ольга, дякую, дякую вам за календарики, дякую. Ідемо далі. Кіровоградська область загально. Кіровоградська область. На наступну добу попередження про загрози та ворожі атаки. чотири, сім. Кіровоградська область. На наступну добу, друзі, бачите, також серйозних загроз не випадає. Нормально випадає, попереджень немає, але це не значить, що треба нехтувати повітряними тривогами та офіційними повідомленнями. Ідемо далі. Львівська область. Загально на наступну добу попередження про загрози та ворожі атаки. п'ять, шість, сім. Львівська область. Також на наступну добу, друзі, загроз попереджень не випадає. Посилення наших військових, можливе відпрацювання або просто посилення показує. Серйозних загроз немає. Для мирних жителів не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Миколаїв на наступну добу. Миколаїв. Попередження про загрози та ворожі атаки. чотири, п'ять, шість, сім. Миколаїв. Миколаїв в домі, бачите, серйозного місту нічого не загрожує, як обласний центр ось показує е, налагодження електромережі. Ось так випадає. Серйозних загроз не випадає, друзі. На наступну добу серйозних не випадає, тут повинно бути все добре. Ідемо далі. Одеська область. Одеська область. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Одеська область. Також, друзі, бачите, спадає напруга, серйозних загроз не випадає. Це добре, друзі, на наступну добу. Ось так, Одеська область. Будь ласка, будь ласка, Харків, мабуть, не дождусь. Друзі, хто не підписаний на YouTube, кожен стрім я викладаю в YouTube в записі. Кожен стрім в записі є в YouTube. Підписуйтесь на YouTube, можете передивлятися в записі. Одеса на наступну добу, окремо дивимось Одеса, попередження про загрози та ворожі атаки. Одеса.
шість, сім. Одеса. Три десятки випадає, друзі, укріплення, бачимо, випадає е, по Одесі. Серйозних загроз яких, якихось не випадає. По м, об'єктам інфраструктури навіть якесь покращення випадає, бачите? Можливо, по енергетиці будуть, буде поліпшення. Загрози пусті, друзі. Наші військові там посилені, можливо, по області відпрацювання десь щось, ну, це так потенційно. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Кременчук на наступну добу по четверте грудня. Кременчук. Кременчук по попередження про загрози та ворожі атаки по четверте грудня. сім. Не випадає також. Бачите, добра карта світла, Кременчук. В домі потенційно зло є, але воно пусте. Бачите, ось зло пусте, як і по всій країні, потенційне зло воно є. Маргарет, дякую за трояндочку. Дякую. Ось так. Загально Полтавська область. Дивлюсь Полтавську область. По четверте грудня на наступну добу. Попередження про загрози. Полтавська область. Взагалі захист, бачите, потужний захист випадає. От Полтава, Полтавській області. Серйозно, серйозний захист, друзі. На всіх рівнях. Так, немає серйозних попереджень. Далі йдемо, далі. Рівненська. На наступну добу. Рівненська. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Рівненська. Потенційно також, бачите, як і там по решті країни випадало, потенційна загроза, зло, карта зла випадає, балачки випадають, але прям серйозних загроз не випадає, друзі. Не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Днiпро ще вже був. Друзі, хто не підписаний в Ютубі, підписуйтесь, буде в записі, кожен стрім викладаю в записі. Так, друзі, йдемо далі. Сумська область загально на наступну добу по четверте грудня. Сумська. Попередження про загрози. Сумська. Також світла карта випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз я не бачу. Немає попереджень. Окремо Суми подивимось по четверте грудня. Окремо Суми по четверте грудня. Попередження про загрози. п'ять, шість, сім.
Бачите, друзі, страх випадає от, е, у людей, розмови такі недобрі, але серйозних загроз не випадає. Туз відвернутий, серйозних немає загроз. Ідемо далі. Ідемо далі. Тернопільська область. Тернопільська на наступну добу по четверте грудня. Тернопільська. Посилений захист, покращення енергосистеми, ось бачимо. Серйозних загроз не випадає. Покращення по енергетиці навіть випадає. Йдемо далі. Хмельницька наступна. Хмельницька. Наступна по четверте грудня. Попередження про загрози. шість, сім. Хмельницька. Хмельницька область загроз також не випадає. Військовий захист, але по Хмельницькій можливі там перебої з електрикою. Ось так випадає. Ну, серйозних загроз не випадає на наступну добу. Далі йдемо Харківська. Харківська область. Попередження про загрози по четверте грудня. шість, сім. Харківська. Також, друзі, слава Богу, бачите, серйозних загроз, попереджень не випадає. Харківська область. Йдемо далі. Окремо Харків дивимось. Харків по четверте грудня. сім. Харків. Також посилення нашими військовими, друзі, можливе відпрацювання нашими військовими десь не в самому Харкові, а от передмістя або десь Харківський район. Серйозних загроз немає, не випадає. Тут удар, удар пустий, <clears throat> серйозних загроз немає. Так, йдемо далі, друзі, йдемо далі. Херсонська область. Херсонська, деокупована частина Херсонської області. Дивимось попередження про загрози та ворожі атаки по Херсонській області. шість, сім. Херсонська область. Невелика якась, невеликі негаразди є, ну прям не, не дуже серйозні. Дев'ятка тут пом'якшена шісткою, бачите. Повинно бути все нормально, друзі. Повинно бути все нормально по деокупованій території. Також непогана карта випадає, друзі, слава Богу. Може, відженуть наші цих орків звідти. Далі трохи посунуть. <clears throat> Черкаська область.
Черкаська область на наступну добу по четверте грудня. Попередження про загрози. шість, сім. Черкаська. Також Черкаська в домі, бачите, ударних там поганих карт і комбінацій не випадає. Це добре, друзі, але не значить, що треба нехтувати тривогами. Тривогами не нехтуйте. Мисливець, мисливець, дякую, дякую за трояндочки. Дякую. Так, ідемо далі. Чернігів, Чернівецька область, Чернівецька. По четверте грудня. Попередження про загрози. Так, п'ять, шість, сім. Чернівецька область. Чернівецька область, друзі, також посилення нашими військовими бачимо. Пуста хвороба, серйозних загроз не випадає. Тут ударний туз випадає пустий. Все добре, друзі. І е, Чернігівська область дивимось. Чернігівська. По четверте грудня на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Так, п'ять, шість, сім. Чернігівська область укріплена. Загроз серйозних не випадає. Наші військові випадають, там посилені. Багато балачок про кордони, про края от області. Це залишиться тільки балачками. Балачками. Хвороба пуста залишиться балачками, тому що непорушна, бачите? Стоїть, немає ніяких загроз. Немає ніяких загроз по кордонах. І йдемо далі. У нас Чернігів окремо дивимось. По Чернігову на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Чернігів. Серйозних не випадає загроз, бачите, друзі, укріплення також вказують карти на укріплення. На укріплення наших військових не дають нам вищі сили, бачите, попереджень серйозних по Чернігову. Ось так. Ось так, друзі, ми подивились, подивились по алфавіту, як завжди, як завжди. Ось що ми побачили. Непогано, непогані карти випадають, друзі, на наступну добу. Дай Бог.